Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 27 січня. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 1 до мінус 1 градуса та від мінус 1 до 0 вночі. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі очікується дрібний сніг. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. На півночі. На Житомирщині вдень температура становитиме від 0 до мінус 1 градуса, а вночі від мінус 2 до 0. Весь день у Житомирі буде хмарним, без дощу та снігу. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 2 до мінус 1 градуса та вночі від мінус 1 до 0. У Чернігові протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. На Сумщині очікується температура від плюс 1 до мінус 1 градуса вдень та від мінус 2 до мінус 1 вночі. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. З ночі до ранку йтиме дрібний сніг. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 1 до мінус 1 градуса, а вночі від мінус 1 до 0. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ранок і день пройдуть без опадів. Ввечері можливий сніг. У Донецькій області очікується температура від плюс 2 до мінус 1 градуса вдень, а вночі опуститься до мінус 1. У Донецьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. З середини дня і до його кінця йтиме сніг. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 1 до мінус 1 градуса та вночі від мінус 1 до 0. У Луганську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 3 до плюс 2 градусів вдень та вночі від плюс 1 до плюс 2. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 2 до плюс 1 градуса та від 0 до плюс 1 вночі. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день, без опадів. У Херсонській області температура вдень буде від плюс 3 до 0 градусів, а вночі від мінус 1 до 0. У Херсоні протягом усього дня погода буде похмурою. Вдень очікується дрібний дощ.
На Запоріжжі очікується температура від плюс 2 до мінус 1 градуса вдень, а вночі від мінус 2 до мінус 1. Весь день у Запоріжжі буде хмарним. Вночі очікується сніг, вранці дощ зі снігом. У другій половині дня на деякий час опади припиняться, а ввечері може піти дрібний сніг. На Кримському півострові температура вдень буде від плюс 1 до мінус 3 градусів, а вночі опуститься до мінус 1. Зранку до самого вечора у Сімферополі небо буде вкрите хмарами. Ранковий сніг поступово перейде у дрібний дощ зі снігом, який ввечері зміниться снігом. На заході. На Львівщині денна температура буде від плюс 2 до 0 градусів та від плюс 1 до мінус 1 вночі. Весь день у Львові буде хмарним. З самого ранку йтиме дощ зі снігом. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 4 до плюс 2 градусів, а вночі від плюс 1 до мінус 3. В Івано-Франківську протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці та вдень йтиме дощ, ввечері очікується дрібний дощ зі снігом. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 1 до 0 градусів та вночі від мінус 3 до 0. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується сильний сніг, вдень – дощ зі снігом. На Буковині вдень температура становитиме від плюс 2 до плюс 1 градуса та від мінус 1 до 0 вночі. Протягом усього дня у Чернівцях буде триматися хмарна погода. Опади спостерігатимуться протягом усього дня. Вранці очікується сильний сніг. У другій половині дня дощ, якому на зміну прийде дрібний дощ зі снігом. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 4 до плюс 2 градусів, а вночі до плюс 1. Зранку до самого вечора в Ужгороді небо буде вкрите хмарами. Нічний сильний дощ зі снігом вранці змінить дрібний сніг. У середині дня без опадів, а ввечері очікується також дощ зі снігом. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 1 до мінус 1 градуса, та вночі від мінус 2 до мінус 1. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день. Цілий день очікуються опади у вигляді снігу. У Волинській області очікується температура від плюс 3 до плюс 1 градуса вдень та вночі від мінус 2 до мінус 1. Хмарна погода протримається у Луцьку увесь день. Ранковий сильний сніг удень зміниться мокрим снігом, який повинен закінчитися до приходу вечора. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі від мінус 3 до мінус 2. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний сніг, який йтиме до самого вечора.
У центральних областях на Кіровоградщині денна температура буде від плюс 1 до 0 градусів та від мінус 1 до 0 вночі. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день. Цілий день ітиме сніг. У Полтавській області температура вдень буде 0 градусів, а вночі від мінус 1 до 0. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами, опади не очікуються. У Черкаській області очікується температура від плюс 1 до 0 градусів вдень, а вночі від 0 до плюс 1. Протягом усього дня у Черкасах буде триматися хмарна погода. Ранковий сніг йтиме до самого вечора. У Дніпропетровській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 1 до мінус 1 градуса та від мінус 1 до 0 вночі. У Дніпрі протягом усього дня погода буде похмурою. Сніг йтиме вночі, але ще до приходу ранку закінчиться. У другій половині дня розпочнеться дрібний дощ, який ввечері перейде в дрібний сніг. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 8 до плюс 3 градусів та від плюс 1 до плюс 4 вночі. Увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не очікуються. Народний прогноз погоди. У давнину помітили, якщо в ніч на 27 січня на небі багато зірок, то незабаром буде тепло і сніжно, якщо ж зірок небагато, то буде негода і хуртовина. Білі хмари цього дня обіцяли мороз. Якщо зранку ворона розкаркалась, то слід чекати на заметіль. А якщо півні зрання закричали у морозний день, то холод скоро відступить. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що дивилися це відео. Бажаю вам гарного і спокійного дня. До зустрічі наступного разу.